Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В даному відео я розкажу вам про оптимальні терміни посіву баклажанів, перців і томатів. В цьому році я обрав такі дати. Баклажани я буду висівати 11 лютого, перці 15 лютого і томати 21 лютого. До речі, всі ці дати є сприятливими згідно з місячним аграрним календарем. Але обрав я їх не по місячному календарю, а враховуючи декілька важливих факторів. Перший фактор – це вік нашої розсади, коли ми її будемо висаджувати у ґрунт. Оптимальним віком для цих овочів є приблизно 55-70 днів. І, до речі, не варто перерощувати розсаду більше, тому що вона буде гірше приживатись і більше стресувати. Також цей вік я називаю з урахуванням того, що ми сіємо наше насіння в окремій ємності. І при пересадці у ґрунт росада не буде, її коренева система не буде травмуватись. Наступний важливий фактор – це саме дати, коли ми будемо висаджувати нашу розсаду у ґрунт. Адже саме від них ми будемо відраховувати, коли ж нам треба посіяти наше насіння. Ці дати обираються, спираючись на погодні умови, тобто температурний режим уже травня має бути оптимальним для висадки цих рослинок у ґрунт. Але, як показує практика, останні роки травень досить холодний. І якщо раніше хороший цей температурний режим наступав уже приблизно десь 10 травня, а то й навіть іноді і раніше, то зараз уже десь в кінці травня або на початку червня. Я пробував висаджувати мою розсаду в такі терміни, і мені результат не сподобався. Урожай отримаєш пізніше, і його кількість дещо менша. Що ж робити в такому випадку? Як обійти оцей момент? Я придумав такий класний лайфхак – висадити рослинки під тимчасові теплички. Є готові теплички, вони продаються в магазинах аграрних, або можна замовити такі дуги для тепличок і вже укрити їх безпосередньо плівкою або агроволокном, що вам більше подобається. Цей метод дозволяє рослинкам легше адаптуватись, якщо будуть низькі температури, і потім просто, коли вже настають нормальні погодні умови, ми теплички знімаємо, рослинки ростуть у відкритому ґрунті. Ну і останній чинник, який нам треба врахувати, щоб вирахувати, це скільки приблизно прокльовується насіння. Для всіх цих культур ці терміни різні. Томати прокльовуються приблизно від 3 до 5 днів, перці тиждень-два, а баклажани, на моїй практиці зазвичай 2 тижні і навіть трошки більше. Також на швидкість прокльовування насіння впливає і вік самого насіння. Тобто, чим воно раніше зібрано, воно швидше прокльовується. Якщо насіння більш старе, то воно прокльовуватись буде довше. Також буде цікаво почитати в коментарях про ваші дати, коли ви обираєте, коли висівати, коли висаджуєте, які результати давали ті чи інші дати, коли у вас було краще або гірше. Пишіть в коментарях, діліться досвідом. І дякую за перегляд відео.